У селищі Ворохта Надвірнянського району водій автомобілем «Ford Focus» в'їхав в отару овець та втік з місця події. Про це сьогодні повідомила старша інспекторка сектору комунікації поліції в області Тетяна Іванюк. З її слів, повідомлення про це надійшло на спецлінію 102 21 вересня приблизно о 23-й.
Поліцейські групи реагування патрульної поліції попередньо встановили, що 32-річний водій автомобіля «Ford Focus» у темну пору доби не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на сільськогосподарських тварин, які рухалися по центральній частині проїзної дороги, яка не освітлювалась.
Прикарпатка Вікторія Петрук розповіла Суспільному, що побачила збиту отару о 22:42. З її слів, загинуло приблизно 26-28 овець.
Як ми наблизилися, побачили половину з отари, яка перед тим йшла до нам на зустріч живою, вже була мертвою. На місці не було ніякого зупиненого автомобіля, навіть на місці події немає тормозного шляху, тобто він навіть не зупинявся. Стояв пастух, і коли ми зупинилися, що йому потрібна якась допомога, він сказав, що водій його на шаленій швидкості підбив.
Зі слів речниці поліції області Христини Максимчак, на місці події поліцейські групи реагування патрульної поліції вівчаря не виявили. Повідомлень про його травми не надходило. Водія автомобіля перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий, сказала Тетяна Іванюк.
Поліцейські притягнули водія до відповідальності за статтею 122 з позначкою 4. Йдеться про залишення місця дорожньої транспортної пригоди. Статтею 124 порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна, та статтею 126 йдеться про керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки, або стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами.
Водію загрожує штраф в розмірі 40 тисяч 200 гривень або позбавлення права керувати транспортними засобами від 5 до 7 років. Ілона Захарук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.